Тема опалення в місті разом з пониженням температури повітря набуває все більшої популярності. З підключенням опалення в установах і організаціях все більш-менш зрозуміло.
Опалювальний сезон на сьогодні почався тільки в тих закладах освіти і дитячих садках, в яких були свої автономні котельні. В школах це тільки п'ята і сьома школа. Решта шкіл і дитячих садків, а їх залишилося три: 13, 2 і 20. Ми тільки що відвідали із завідуючими всі ці дитячі садки. В дитячих садках установлені обігрівачі електричні. Температура по другому дитячому садку в групах 12 градусів, 11 градусів, на сонячній стороні 16 і 17 градусів. В 20-му дитячому садку температура стабільна всюди 16 градусів, у 13-му садку 15-16 градусів. В першу чергу ми запустимо дві котельні. 3-1 об'єкт, який розташований біля виконкому, який буде опалювати 35 об'єктів соціально-культурної сфери. Об'єкт 3-8, це 9 школа і 18-й 10-й дитячий садок. І об'єкт Маяковського 3-2. Решта буде згідно графіка відбудовуватися і запускатися. Це об'єкт 3-6, третя школа, технікум, лікарня і останню чергу 10 і 6 школа. Остання котельня у нас буде запущена і будуть виконані всі роботи 1 грудня.
Чи тепло у тих садках, де є автономні джерела опалення? Як вирішуються проблеми там, де їх немає? На ці питання відповіла керівник дитячого дошкільного об'єднання Єлизавета Бородкіна.
Тема отопления в детских садах – это действительно на сегодняшний день тема очень больная. Но я хочу успокоить родителей и сказать, что в детских садиках делается все возможное, чтобы вашим детям было в садике тепло и комфортно. Сейчас активно очень работают на полную мощность все котлы, и детские садики прогреваются. На сегодняшний день в этих детских садиках 18-19 градусов тепла. Детский сад номер 10. Мы приняли в свое оперативное управление котельную теплосети. И сегодня эта котельная затоплена. Поэтому будет всю ночь на большой мощности работать котел. И я уверена, что завтра в детском садике будет уже температура на уровне санитарной нормы. Детский сад номер 2, детский сад номер 13 и детский сад номер 20 отопление не включено. Но в детском дошкольном объединении Найдено понимание и получено разрешение от местных властей, и нам добавлено на электрическое отопление достаточную сумму денег и добавлены лимиты, которые позволяют нам в каждой группе включать в течение октября месяца по два камина в течение 5 часов и с ноября месяца по два камина в течение 9 часов рабочего времени. Мы в детском садике приняли несколько нестандартное решение. У нас работники, которые будут отапливать каминами группы, будут работать в ночь. И до прихода детей детские садики будут нагреваться. Во всех детских садиках абсолютно все окна очень утеплены, забиты пленкой, оклеены, утеплены двери. То есть каждый абсолютно ну, грамм тепла сохраняется в детском садике. Дети из тех групп, которые расположены в северной стороне, переводятся в более теплые группы. Абсолютно изменен режим работы в детских садиках. Больше подвижных игр у детей. Детям дают теплое питье. Я хочу успокоить родителей, чтобы они понимали, ни в коем случае их дети не ложатся спать в холодные постели. Их не раздевают и не переодевают в пижамы. Пижамы одеваются на слой одежды, снимается только первый слой одежды, а второй слой одежды остается на ребенке. То есть кофточка, колготочки остаются на ребенке, и сверху одевается пижамка. Мы просим родителей, мы обращаемся к родителям с просьбой, кто имеет возможность, принесите дополнительное одеялко своим детям или пледики, чтобы могли мы детей дополнительно укрывать. Кто не сможет принести, мы обходимся тем, что есть в детском садике. Вы должны знать, что ваши детки не садятся на голые стульчики, где силами родителей, где силами сотрудников детских садиков. Но мы сделали подкладочки на стульчики, и дети садятся только на эти подкладочки. Поэтому мы делаем все для того, чтобы ваши детки в наших детских садиках не мерзли. Поэтому вы спокойно можете приводить детей в детский сад и быть уверены, что мы, как мамы, создадим комфортные условия вашим детям.
Ще одним з найважливіших соціальних об'єктів нашого міста є міськлікарня. Тут, за словами головного лікаря Тетяни Лисенко, ситуація під контролем. І до початку роботи новозбудованої котельні пацієнти замерзати не будуть.
Ну, то, что касается наших операционных, нашего родзала, комнаты новорожденных, там у нас установлены кондиционеры, И стоят обогреватели, электроприборы. Так что температура соответствует нашим санитарным нормам, порядка 25-26 градусов. Конечно, в палатах попрохладней, но мы тоже стараемся выйти из положения, то есть госпитализировать в первую очередь больных на южную сторону. Тоже мы там ставим обогреватели, и наши, и приносят родственники эти электрические приборы. От холода наши пациенты не страдают.
Про те, як полягають справи в оселях марганчан, а особливо незахищених верств населення, наша знімальна група дізнавалася на цьому тижні.
Ну, у нас дома хорошая температура, около 20 градусов. Нормальное отопление у нас. А так,
Почему не централизованное?
Даже не знаю, почему не централизованное отопление.
Ну, дома у вас тепло хорошо, да?
Да, дома хорошо тепло.
Муза Іванівна, скажіть, будь ласка, ви вже встановили в себе опалення?
Да, установила. Очень хорошо, мне нравится.
Тепломережа не справлялась з опаленням в місті? Було холодно в оселях?
Холодно було, нічого не скажеш, було холодно. Ну, терпіли, привикли вже якось і було. У мене не було коштів, щоб поставити свою, я хворію, і в мене внучка дуже хворіє. От, тому ми не могли. На даний момент поставили й дочки, бо там дитина інвалід, і я собі поставила.
Знаете, вот тут под окном семь секций было и три на кухне. А дом-то старый-старый, не промывалось. Сверху так тепленько, а там все, почти холодные были. Я, например, довольна.
А субсидію ви вже оформили, всі документи зробили, так?
Да, только вчера отнесли уже на субсидию. Все. Мне дают льготы, как дети войны, и субсидия.
А як було складно отримати кошти? Як довго ви в чергах простоювали? Розкажіть, будь ласка, як взагалі ви це зробили?
Ну, весной мы оформляли документы, дочка бегала по теплосети, а потом нам через 2 месяца выделили деньги.
Я не відстоювала багато в чергах. Я здала всі зразу документи, зібрала. Я спросила сама все, точний пакет, який потрібно. І этот договір все здала і все. Ну, весь процес тривав. Зараз вам скажу, напевно, місяця півтора, може, трошки більше, тому що там вже потрібно робити документи.
Мы, может, Как записались, я сейчас уже не помню это точно, но не больше 3 недель. Когда мы в исполком ходили, записались и в исполкоме, а потом нам позвонили и сказали, выделят деньги. Деньги тоже быстро пришли. Когда нам только объявили, то, может, дня 4 прошло. И тогда нам перевод пришел 7 тысяч. Вот, все, пришли, сделали вовремя, обогревает, все работает. Сейчас в квартире тепло.
А ви взагалі планували коли-небудь поставити собі індивідуальне опалення?
Раньше, когда муж был живой, думали, а потом уже денег не хватает, много очень на лекарства идет, так что не мечтала.
У мене у під'їзді, да, оце сьогодні будуть ставити уже останній людині. Останні ті є у нас дві квартири, де люди повмирали, і вони нічийні. Ну, так, є дочка, але вона не подавала документи. Там є син, його тут немає. А всі подали. Є люди, які не подали. Я пояснювала, в мене в першому під'їзді там є жінка на п'ятому поверсі, квартира там тече, холодна, сира, все. Я просила, щоб вона дала, у неї там борги є. Ну, я їй пояснювала, що це нічого не значить, що їй все одно виділять кошти, все. Ну, це вже залежить не від мене і не від кого. Якщо вона не подала документи, от, є люди, які і возмущаються, кажуть, ми не собиралися, ми думали, нас устраювала тепломережа. От, що це таке не робили. Ну, раз є такий проєкт, то вже ми нічого не зробимо. Поставили, значить, будемо надіятися на те, що все буде добре. Одна проблема, я вже казала, що це внутрібудинкова електромережа, що нам треба міняти кабеля. Оце, якщо нам оце поміняють, то я думаю, тоді вже претензій не буде. Наша ета, підстанція, яка отут Лермонтова 27А, туди завезли ці трансформатори. От. Я не буду сама досконально казати, що там вже все зроблено.
Ну, трансформатори завезли, це точно.
Отже, ситуація не така страшна, як її малюють. Звичайно, є й незадоволені люди, є й ті, хто махнув на себе рукою і нічого не вчинили, аби зимувати у теплих оселях. Та якщо згадати, що з 5 тисяч абонентів тепломережі 3 тисячі боржників, то ці люди й раніше не особливо піклувалися про тепло. Відмовки не було можливості сплачувати дуже слабкі, бо ж якщо у вас немає грошей, то держава попіклувалася про вас і надала субсидії, які можна було оформити навіть з боргами, і не нарощувати їх у наступних опалювальних періодах. Ті марганчани, які попіклувались про свій комфорт, отримали допомогу від міської ради та встановили індивідуальні джерела опалення. Як ви бачили, задоволені і зимувати будуть в теплі.
Ми на сьогодні забезпечили коштами на індивідуальне опалення 1800 громадян. Ті, які звернулися вчасно, ті, хто не повірив тому, що творилося на мітингах, а відразу прийшов з документами. Вчора на нараді у голови обласної державної адміністрації Резніченка Валентина Михайловича нам надали ще фінансову допомогу в розмірі 4 мільйони на допомогу тим людям, які ще її не отримали. Першочергово отримали всі, хто підлягав згідно з постановою і порядком, який був прийнятий на сесії 28 квітня. Зараз до нас ідуть люди, які або є боржниками тепломережі, або є якісь нюанси, які не дозволяли їм першочергово надати матеріальну допомогу. І ми надаємо і продовжуємо надавати допомогу.
Звісно, не все так просто і легко, як здається, але назад шляху немає, і відрізати нам його стали ще з більш-менш благополучного 2010 року, коли тепломережа стала швидкими темпами нарощувати борг у 58 мільйонів гривень.